Ще одна атака від російських ботів та тролів у соцмережах. На цей раз причиною стало зернове ембарго, що дещо дестабілізувало українсько-польські відносини. Троляки просувають наратив, що Польща нібито припиняє постачати Україні зброю через конфлікт із зерном. При цьому для різної аудиторії цю маніпуляцію трактують по-різному. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери розібралися, яким чином роспропаганда використала інфопривід і які наративи просувала у Facebook та X, колишній Twitter. Для початку варто трохи прояснити передісторію. Конфлікт через транзит українського збіжжя наклався на передвиборчу кампанію у сусідній країні, і політики від правлячої партії «Право і справедливість» майже не стримують себе у різноманітних погрозах у бік України. Наприклад, обіцяють значно скоротити підтримку українських біженців та ввести обмеження на більшу кількість товарів. Такий розвиток подій безсумнівно радує Кремль. Та, схоже, спільному ворогу України та Польщі недостатньо навіть настільки безпрецедентного рівня недовіри між державами. Тому вони вдаються до свого традиційного методу – фейків та маніпуляцій. Річ у тому, що незважаючи на всі труднощі в українсько-польських відносинах, питання підтримки нашої країни у війні з Росією лишається незмінним. І це підтвердив, зокрема, й глава правлячої партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. Він заявив, що Польща допомагатиме Україні в цьому питанні аж до перемоги. Проте недавні слова прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького стали чудовим підґрунтям для інформаційної атаки від російських ботів. Вони просувають наратив, що Польща нібито припиняє постачати Україні зброю через конфлікт із зерном. При цьому для різної аудиторії цю маніпуляцію трактують по-різному. Так, сумнівний англомовний акаунт у соцмережі X питає: Польща припиняє постачати Україні зброю. Може, США нарешті треба зробити те саме? Є й профілі, які стараються запевнити, що Польща просто стомилась від війни, і вона хоче показати, що єдиний шлях до миру – це перестати озброювати країну, що потерпає від війни. В українському сегменті Facebook підозрілі акаунти трактують як зраду слова польського прем'єра. При цьому одні боти переконують, що це підступ Польщі, а інші кажуть, що це наслідок непрофесійності української влади. Є тролі, які підходять до маніпуляцій більш примітивно. Наприклад, слова про припинення постачання озброєння приписують польському президенту Дуді, який взагалі не коментував цієї теми. Що ж насправді сказав польський прем'єр-міністр? Спілкуючись із польськими журналістами, Матеуш Моравецький справді сказав, що Польща більше не постачає озброєння Україні. Натомість вона зосередиться на власній обороноздатності. Також він запевнив, що країна не перешкоджатиме постачанню зброї в Україну від третіх сторін через свою територію. Тут варто зазначити, що між словосполученням «не постачає» і «припиняє постачати» є велика різниця. Моравецький, говорячи про зброю для України, просто констатував факт, який уже існує. Також він ніде не говорив, що виключає таку можливість в майбутньому.
Річ у тому, що більша частина військової допомоги, яку Польща уже надала нашій країні, це старі радянські зразки. Ті ж літаки та техніка, які прибули їм на заміну, справді потрібні для власної оборони і ніколи не планувались для допомоги Україні. Тобто просте подання Моравецьким наявної інформації спробували видати як анонс доволі безпрецедентного і недружнього кроку. 21 вересня у польському уряді уточнили ситуацію і підтвердили, що мова не йде про жодне припинення військової допомоги. А зараз у цьому плані продовжують діяти контракти, які були укладені раніше. Варто визнати, що нинішнє непорозуміння між країнами грає на руку тільки Кремлю. Це визнають як і самі сторони, так і сторонні спостерігачі, як от міністр сільського господарства Німеччини. Проте, на жаль, поки Україна та Польща не можуть дійти згоди в цьому питанні. Своєю чергою Польща готова до пошуку компромісу в питанні імпорту української агропродукції. Російські ж боти стараються зробити все можливе, щоб ще більше розпалити протистояння між українцями та поляками і перевести його на рівень ворожнечі. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!